Дивіться, давайте я вам розкажу свою сторону як астролог. Хорошо? Значить, я знаю сімейні пари, то є програма, ну, через яку можна прогнати. Можна це вручну рахувати, можна через програму це проганяти. Астрологи тим користуються, а далі просто це коментують, роз'яснюють. От, через програму, коли проганяєш, там рекомендується, що сумісність має бути мінімум 75% і вище. От, да. Там вважається в балах, то есть 36 балів це максимально, то есть, ну, вважається, що чим вище, ну, 25 балів і вище, тоді ще можна розглядати пара, інакше ризиково. Якщо сумісність дуже погана, ну, сумісність, кажу так, сумісність має бути чуть вище середньої. Тоді це нормально. Тому що, ну, ви маєте полігон, над чим працювати, і спокійно собі живете. От. Коли сумісність дуже слабенька, от, ті стосунки можна витягнути, ну, треба дуже сильно працювати, і якийсь період, транзит, це дуже великий ризик. От. Я можу сказати так, якщо чоловік виконує свої обов'язки, жінка виконує свої, дхарма виконується, то, в принципі, да, тоді гороскоп він відсувається на задній план, ну, опять, це треба там 16 кругів кожен не читати, причому все по правилам, так як говориться. Тобто сумісність, кажу, якщо дуже низька, люди можуть не витримати сильного навантаження. Тобто таке може. Да. Хоча є пари, які це витримують.